Прийняття себе, прийняття своїх речей на практиці, друзі. Купила я одяг, купила гарні речі і хочу на капронах зробити позначку зелено-білими нитками, вшити певний значок, для того, щоб потім швидко, усвідомлено, як то кажуть, осознанно одягатись, тому що в мене не капронів є дуже багато, а вони між собою схожі, і там не дуже замітно різниці. Але коли я гляну на позначку зелено-білу чи на червоно-жовту, чи ще якусь, я чітко буду знати, тому що в мене є список моїх речей, тобто вони доведені до сенсу, до цінності. Наприклад, ця футболка, вона пасує лише до того одягу, до таких штанів, до цієї спідниці не пасує, тому що це я приміряла, не контачить. І таким чином я приношу осознаність і усвідомленість у такі найдрібніші речі, як капрони, і це вивільняє мені час на одягання. Тобто, коли я хочу брати капрони, я зразу знаю, коли осіння погода приблизно дощова, мені підходять по фотографіях, тому що фотографую я різні ситуації, коли в яких капронах я одягнена, їду до міста, в яку погоду дощову, а навесні які капрони підходять. І завдяки там сердечко вшите, чи ще щось там, чи просто якась ниточка зав'язана, чи якісь там просто якась елементарна позначка. І на папері виписувати. Коли є там плюсик, чи там рисочка, чи хвилька, це означає така капрона, вона одягала я їх тоді, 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 і таким чином вони мені ідеально підходили в той такий-то, такий-то день, при такій-то, такій-то погоді, і я вже не думаю, тому що брати футболку — це дуже чітко зрозуміло, вона має колір, і я вже впізнаю, ой, та я навіть можу і не заглядати в гардероб речей, тому що я зразу пригадую, часто пригадую яскраві образи, в чим, де, коли я ходила у ній. А капрони, вони дуже такі схожі одні між другими. Чорна капрона тонша, чорна капрона темніша, то чорна капрона упругіша, а ця чорна капрона якась дешевша тканина, а ця шикарна, розкішна десь по весіллях, забавах. І таким чином це рівень свідомості. Прийняття себе через усвідомленість, осознаність у своїх речах. Друзі, кайфуйте від своїх речей і розвивайтесь, щоб ваша швидкість виходу із хати була максимально швидкою. А це залежить від того, наскільки у вас все структуризовано, впорядковано по ячейках, по поличках, по місцях своїх. Тому практика прийняття себе до вашої уваги, тому що багато говориться про теорію, дуже цінно, обов'язково треба і теорію знати, а тепер ще й переходити до практики.